На Донбасі горять ліси, а пилова буря дісталася до Києва. Сьогодні у програмі «На часі» будемо говорити про екологію. Мене звати Віталій Маргалик, а мою співрозмовницю Тетяна Тимочко. Вона голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга». Пані Тетяно, вітаю, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю.
Давайте почнемо з лісових пожеж. Зокрема, на окупованій Луганщині вогонь майже не вщухає вже декілька місяців. За вашою інформацією, до яких наслідків вже призвела ця ситуація, чи можна оцінити збитки, завдані екосистемі?
Внаслідок лісових пожеж відбувається дуже серйозний і такий не, невідворотний іноді негативний вплив на усі компоненти природного середовища. В першу чергу, внаслідок пожеж знищуються лісові масиви, насадження багаторічні, які мали серйозний вплив і відігравали дуже важливу роль у формуванні регіонального клімату і в збереженні біорізноманіття. Тому що лісові масиви, в першу чергу, це місце проживання живих істот, а саме це тварини, птахи, мікроорганізми. І коли йде пожежа, хоч низова, хоч верхова, внаслідок вигорання лісових масивів знищується середовище існування тварин і птахів. Крім того, внаслідок лісових пожеж в ґрунті накопичуються небезпечні хімічні речовини, в тому числі важкі метали. І це призводить до загальної деградації екосистем, які надзвичайно важко потім відновлювати. Коли ми говоримо про лісову пожежу, це не горить не тільки ліс, тому що, я знаю, на Луганщині, в Донецькій області п'ять тисяч гектарів вигоріло тільки Національного природного парку Святі Гори. І він примикає в Луганській області до Національного природного парку Кремінські ліси. Це унікальні, абсолютно унікальні лісові насадження. Поряд зі штучними насадженнями там є і природні лісові масиви. Це заплавні дуби, сосна крейдяна. І це все дуже важливо, ну, для збереження. Це були важливі об'єкти охорони. І тепер от ці лісові масиви знищуються. Але крім лісів вигорають об'єкти інфраструктури, помешкання людей, техніка, вогонь потрапляють сміттєзвалища, де абсолютно несортоване різне сміття там складується. І тому разом з біологічною масою горять і інші матеріали, які спричиняють потрапляння в навколишнє середовище хімічних токсичних речовин, і той же бензопирен, і формальдегід, і сірка, і свинець, і діоксини – це все є токсичні речовини, які розповсюджуються потім на значну відстань. А якщо ще врахувати, що ці ліси горять, як правило, внаслідок військових дій, і якщо на нашій території, то ці лісові масиви намагаються врятувати, а на окупованій території навмисно ніхто не рятує ці ліси, то масштаби збільшуються в рази внаслідок цих пожеж.
Тобто ви вважаєте, що саме навмисно не рятують, тобто хочуть створити такий е, екоцид для місцевих жителів, чи все-таки у них справді не вистачає спеціалістів?
Я просто переконана в цьому не тільки з, е, внаслідок спостереження саме в цей період. Всеукраїнська екологічна ліга досліджує наслідки військових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія насправді саме тоді почала військові дії проти України. На жаль, в Україні це кваліфікували іншими термінами і намагалися уникнути саме цього словосполучення «війна Росії проти України». Але це була реальна війна. В Луганській області в чотирнадцятому році на території України зайшли російські танки, і вони нищили територію Луганського природно-степового заповідника. Ці танки ж зайшли на територію України в Донецькій області. Росіяни окупували Крим. Це початок був справжньої війни. А на сході України це були відкриті військові дії російських е, збройних сил проти України. І от саме з чотирнадцятого року ми спостерігаємо ці наслідки військових дій. І тому я переконана, що і тоді ті пожежі, які були на окупованій території, спеціально не гасили, і тому що були такі можливості. А якщо давайте згадаємо двадцятий рік, двадцять перший рік, оці два роки перед масштабним вторгненням, Луганська область просто полихала вся від цих пожеж. І це загоряння було по всій лінії розмежування. Це не була одна пожежа, яка виникла в одному місці. Тому це абсолютно навмисні дії. І я дуже не схильна підтримувати людей, які говорять, що екоцид Росії проти України почався зараз. Він почався саме в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що унікальні природні території вже тоді потрапили під е, обстріли росіян, коли росіяни пробували штурмувати і е, Маріуполь е, з півдня від Азовського моря хотіли захопити в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Вони висадились на Білосарайській косі, на інших косах, десант їхній висаджувався там, і там знаходяться величезні оселища птахів, причому не тільки українських. Над Україною проходить три транс, транскордонних таких міжконтинентальних е, коридори, де мігрують птахи е, на, в теплі краї, а для північних птахів е, Азовське море – це і є теплі краї. І Національний природний парк Меотида тоді вже частина потрапила під військові дії. І тисячі-тисячі птахів тоді загинули внаслідок військових дій росіян, які хотіли тоді захопити Маріуполь, їм тоді це не вдалося зробити. Але ми ці приклади знаємо, ми їх добре пам'ятаємо. Тому е, у мене немає жодного сумніву, е, а особливо зараз, після підриву росіянами Каховської греблі, коли вони внаслідок спуску мільярдів кубів прісної води знищили кілька національних парків, просто їх змило, забруднивши Чорне море. Коли зараз в Сейм були скинуті відходи підприємств на території Росії, просто масовано, несанкціоновано. Чому? Тому що законами Росії також заборонено скидати неочищені стоки в річки, але вони зробили це, забруднивши басейн Сейма і Десни. Тобто це абсолютно різновид війни, це дії, які кваліфікуються як екоцид, нанесення навмисної шкоди природному середовищу.
Перш ніж ми продовжимо, нагадаю глядачам, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю тему, залишайте коментарі, можливо, у вас виникло запитання до нашої гості, ставте його, також ставте вподобайку та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пані Тетяно, водночас на Донбасі нині залишаються тисячі людей. Що вони можуть зараз зробити, аби хоча б якось зберегти своє здоров'я? Адже під час пожеж у повітря потрапили мільйони тонн шкідливих речовин.
Коли ми говоримо от про ці мільйони тонн, треба ж кваліфікувати, що крім пожеж, ну, крім хімічних речовин, в навколишнє середовище потрапляють чадний газ, сажа, оці мікрочасточки нерозчинених речовин, які осідають на органах дихання, вони практично не виводяться з організму людини, і, і люди потім довгі роки якби стають ну, якби осередком для того, щоб ці елементи розкладались всередині організму людини, поступово вивільняючись в кров, в лімфу і наносячи шкоду здоров'ю людини. Крім того, ці токсичні речовини потрапляють в навколишнє середовище від вибухів, розривів снарядів. От я зовсім недавно була в Донецькій області, і знаєте, ми їхали з Покровська в бік Краматорська. Праворуч від нас тобто на сході і, і ліворуч, це були абсолютно різні картинки. Ліворуч, з західного боку, це чисте небо, сідало сонце, прозоре таке повітря, і коли ми дивимося праворуч, і це десятки кілометрів ми їхали і спостерігали це, а праворуч це така руда, ем, сиза, така пилина, туман такий, який постійно стоїть там, вдалечині, де саме лінія фронту відбувається, і, і це все викиди від розривів снарядів. І це все, всі ці елементи, цим люди дихають, вони там живуть. І, звичайно, ну, говорити про те, що якось від цього можна аж так сильно захиститись, ні. Тому що коли це постійно, приходиться вдихати це повітря. Якщо це забруднена вода, приходиться цією водою користуватись люди, які там живуть. Тому, звичайно, заклики і Донецької військової адміністрації, наприклад, до евакуації людей, вони є абсолютно обґрунтованими, тому що крім загрози потрапити під обстріл, люди потрап-, вже потрапили і проживають в абсолютно неприйнятних умовах, в абсолютно неприйнятному середовищі. Це загрожує, в першу чергу, захворюванням органів дихання, і це можуть бути звичайні такі прості алергійні прояви, там першиння в горлі, е, е, сльозотеча, але це можуть бути і дуже серйозні захворювання органів дихання, в тому числі легенів, з проявами астми. Друге, ці токсичні речовини потрапляють в організм людини і впливають, заходять в кров, і вони впливають практично на всі органи. Це серцево-судинна, це травний, травна система. Тобто, насправді, немає жодного органу, який від цього не постраждає.
Ще одна проблема окупованого Донбасу, яка, очевидно, шкодить як здоров'ю людей, так і довкіллю, це груди сміття, яке ніхто не вивозить. Наскільки небезпечна ця ситуація і чим саме?
Це пряма небезпека через забруднення, в тому числі ґрунтів і підземних, і ґрунтових вод. Тому що сміттєзвалища містять нерозібране, неперероблене сміття. Це сміття різне, воно вступає в реакцію під впливом сонячних променів, під впливом е, опадів, переміни температури, утворюється на кожному сміттєзвалищі, утворюється високотоксична речовина фільтрат, і, і цей фільтрат дренує, забруднюючи ґрунт, потрапляє в ґрунтові води, це потім переходить в колодязі, з яких люди беруть воду або беруть воду на полив своїх рослин. І це також уже таким опосередкованим шляхом сміттєзвалища впливають також на стан здоров'я людей. Тобто це не тільки від пожеж, від того, що ці сміттєзвалища горять або тліють. Головна загроза – це ґрунтові і підземні води, які забруднюються внаслідок того, що це сміття просто на ґрунті, без будь-якого захисту ґрунт і ґрунтові води, і підземні, і це токсичні ці речовини проникають в глибину.
Ну, аналогічна ситуація з каналізацією, бо для жителів Донбасу це нині також реальна проблема. Люди вимушені дихати нечистотами. Як це може позначитися на їхньому здоров'ї і на довкіллі? Бо ми знаємо а, ситуації, е, якщо вірити деяким місцевим паблікам, навіть показували відео, е, що помирає риба на Донбасі, і люди пов'язують це також з каналізацією.
Це абсолютно, скажімо так, традиційна ситуація, тому що відсутність систем водовідведення, або і коли це напряму все потрапляє в струмки, там в притоки, а потім це потрапляє в русло річок, або не, неякісна робота очисних споруд, застарілих споруд, це, звичайно, призводить до потрапляння неочищених або недостатньо очищених комунальних стоків, які потрапляють в річку і прямо забруднюють русло е, хімічними речовинами або біогенними речовинами. Це призводить до зменшення кисню, і від зменшення кисню гине риба, яка в свій, в свій же другий ряд відбуває після загибелі, сама риба починає розкладатись і спричиняє повторне вторинне забруднення цього, цього, цього водного об'єкту.
Які додаткові хвороби можуть отримати місцеві жителі від проблем із каналізацією?
Ну, в першу чергу, це всі хвороби, пов'язані з санітарією або навпаки з антисанітарією. І, ну, наприклад, скажімо, будемо чесними і відвертими, що влітку цього року <clears throat> внаслідок і військових дій, і перебоїв з електроенергією частина очисних споруд не могла працювати, і в річки потрапляли е, каналізаційні стоки, навіть, кажу, на території, яка не є в зоні військових дій. А якщо це в зоні військових дій, то це однозначно. І ну, навіть були заборони по використанню води не тільки для потреб питного водопостачання, але й для напування худоби або для поливу, або для поливу е, городів людей. Бо насправді ця, ця вода в річках багатьох, яка була забруднена, містила різні хвороботворні там елементи, які змогли спричинити, ну, серйозні захворювання, в тому числі знаходили ембріони холери, інших таких інфекційних захворювань. Тому ситуація, яку спричинили росіяни в Україні і на окупованій, і на неокупованій території, вона є загрозливою не тільки для довкілля, а для життя і здоров'я людей.
Чи можливо буде відновити екосистему Донбасу після завершення війни і якою має бути екологічна політика України в цьому плані?
Це питання дуже важливе, але воно дуже складне, багатокомпонентне. Бо коли ми говоримо про відновлення будинків, доріг, підприємств, закладів освіти, тут все ясно. План, проєкт, проєктна кошторисна документація, будівельні матеріали, прийшли робітники, розчистили майданчик і зводять будівлю. Якщо ми будемо говорити про природу, то тут інакша ситуація. Тому що ті руйнування, які завдає, завдала і завдає Росія зруйнованим територіям, особливо цінним, як національні природні парки, як природоохоронні території, як водні об'єкти, це іноді бувають такі масштабні і пролонговані в часі наслідки, які або буде важко, а іноді неможливо відновити. Тому що деякі популяції зазнають нищівної шкоди. От ми вже сьогодні говорили про птахів, які е, живуть на узбережжі Чорного і Азовського морів, і під, які потрапляють під обстріли е, цілими сім'ями, цілими колоніями. І їм нікуди дітись, бо тому що вони, наприклад, навесні тільки вивели дитинчат. І завдається удар не тільки по існуючому поколінню, а по наступним поколінням. І відновлення цього буде потребувати десятки років. Або, наприклад, в Чорному і Азовському морі потерпають від російської збройної агресії такі вразливі види, як дельфіни. Це абсолютно унікальна істота. І те, що наводнили росіяни човнами підводними, кораблями, катерами Азовське і Чорне море на початку двадцять другого року, і кожен з цих видів мав свої засоби геолокації. Так от, коли ці сонари якби, ну, працювали, там, передавали якийсь зв'язок між собою, то дельфіни, які мають власні природні е, засоби своєї геолокації, вони е, були в конфлікті з цими техногенними звуками, вони втрачали здатність до орієнтування, і дуже багато з них загинули саме через це. Я вже не кажу, що е, десятки, сотні цих унікальних істот потрапили під вибухи, вони були поранені е, пересуванням цих кораблів, і це серйозний удар по цілій популяції, і, і відновлення також буде займати десятки років.
Ми з вами говорили про лісові пожежі, і в цілому три мільйони гектарів в Україні лісів пошкоджено внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, от починаючи з двадцять другого року. І частина лісів і досі залишається в окупації. І якщо пожежі зараз в Донецькій області, в Національному природному парку Святі Гори, незважаючи на замінування території, незважаючи на обмежений доступ, все одно пожежники, працівники Національного парку героїчно гасили, причому з загрозою для власного життя. І це не голослівні заяви, тому що є люди, які загинули під час е, гасіння цих пожеж, то на території окупованій таких героїчних подвигів ніхто не робить. І там винищення тисячі гектарів лісу, е, якщо його не, не почати відновлювати в короткий час, то відбувається повна деградація основ лісового масиву, і натомість ми будемо мати хащі, чагарники, але тільки не ліс, який все-таки треба буде відновлювати, ґрунти лісові треба буде рекультивацію здійснювати, підживлювати з тим, щоб потім саджати нові дерева, і потім від, і ті дерева, можливо, уявіть собі, за скільки це, якщо зараз знищується ліс, якому вісімдесят-сто років, то це стільки рівно треба буде, а в, в Святогірську були дуби, якими чотириста і шістсот років. То це треба, уявіть собі, наскільки це величезний термін, тобто в масштабі людського життя це щось просто фантастичне. Тому ті збитки, які нанесені природному середовищу України, вони є надзвичайно великими. І потрібно значні суми коштів, можливо, навіть більше, ніж на відбудову фізичну помешкань доріг і підприємств, бо природне середовище буде потребувати значно більших коштів для відновлення.
І наостанок не можу не запитати вас про так звані пилові бурі. Вони вже дісталися України. Що це взагалі таке, наскільки вони шкідливі і які рекомендації ви можете дати людям?
Це глобальні зміни природних компонентів, які, по-перше, характеризуються зменшенням водності і вологості, посушливими такими великими періодами, коли території, які абсолютно неадекватно і непродуктивно були розорені, розорювались, тобто вони використовувались як сільськогосподарські угіддя, хоча до цього, наприклад, в тому ж Казахстані, До багато-багато сотень перед цим років це були степові ділянки, які колись за радянських часів почали розорювати, почали збільшувати орні площі, а тепер природа відповідає, тому що ці величезні площі не здатні утримувати вологу, ці площі поступово втрачають свою родючість, вони втрачають можливість для відновлення мікроелементів, які якось цей ґрунт зв'язують, і особливо в літній період, посушливий довгий період, спричиняє висушування верхнього шару ґрунту, і навіть традиційні вітри, які завжди існували, наприклад, на цій території, тому що це континентальний, різко континентальний клімат, далі, далі на схід, там Росія і Казахстан, то тепер в літній період посушливі місяці збільшуються, і якраз ті навіть традиційні вітри, вони здатні піднімати цей пух, цю вис-, цей висохший ґрунт, піднімати на значні висоти і перенесення на дальні відстані. Тобто іноді традиційні природні явища в зв'язку з глобальними змінами клімату набирають таких обертів і таких масштабів, які охоплюють більше територій, ніж це традиційно відбувалося. І тут ради немає, тому що зупинити це, це неможливо, і єдине, що можна порадити, це не виходити з дітьми на вулицю в цей час, закрити вікна, убезпечити, ну, своє помешкання від проникнення цих мас і, ну, просто перечекати цей період. Бо ну, природна стихія, вона понад людську волю і людське бажання отримувати е, максимальні врожаї за рахунок експлуатації, безкінечної експлуатації природних ресурсів.
Дуже вам дякую, пані Тетяно, за корисну розмову. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про екологічну ситуацію на окупованому Донбасі та в Україні загалом. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, а нашою гостею сьогодні була голова громадської організації Всеукраїнська екологічна ліга Тетяна Тимочко. Побачимося на нашому ютуб-каналі.